Наш парничок. <clears throat> Огірки китайське чудо. Правда, це не огірки, це якісь монстри. Зараз я один з них. Китайське чудо. Монстри, а не огірки. І от далі вони як позав'язувалися кругом, їх тут кучами. Отакі здорові, класні огірки. Ми наполовину парничок відкрили. Отак він собі виглядить. В цьому меншому, як ми знімали, вийшла редиска вже давно. Вже тут в огороді є. А отут пішли огірочки після розсади. І от такі красавці.